Штори Мікс Бренд на люверсах. У лоті маємо 10 одиниць, 331 гривня за одну штуку, за одну упаковочку. Загальна вартість 3310 гривень. І показую, які вони тут є. У лоті є ось таких буде 4 упаковочки оливкових, це напівпрозорі, на люверсах абсолютно всі. Тут по 2 штуки. Сірих у нас буде також по 2 штуки упакування. Тут 140 на 160. Вибачте, 140 на 160 оливкові, а тут у нас 140 на 175, помиляюся вже. Тут по дві штучки, це такі більш щільні штори. І також є дві упаковки по одній шторі, шторі шоколадні. Також на люверсах вони прошиті, подивіться, будь ласка. Тут параметри ми маємо 135 на 215, тобто вужчі і довші. В дизайн тут додається декорувальний ось такий не орнамент, а деталька. Ось така це кутаса декоративна. І нагадую вам, 331 гривня за одиницю. Для того, щоб замовити, будь ласка, переходьте в опис даного відео. Залишаю контакти наших менеджерів.